У 2015 році Литва планує надати армії України допомогу в розмірі 150 тисяч літів, а це майже 45 тисяч євро. Також йдеться і про матеріальну підтримку. Про це повідомив міністр оборони Литви Йозес Олекас. Днями в рамках свого візиту до Києва він провідав бійців АТО, які проходять лікування у столичному військовому шпиталі, і побажав їм якнайшвидшого одужання. Начальник головного військового госпіталю ознайомив очільника оборонного відомства Литви з медичним закладом, розповів про напрями роботи та поділився проблемами. Якщо із лікуванням поранених воїнів медики справляються повністю, то питання їхньої реабілітації на жаль залишається невирішеним. На жаль, от в наших Збройних Силах на сьогоднішній день немає такого розвитого етапу реабілітації. Был, у нас ну, было, по сути, такое, учреждение, где подобна дереабілітація по опорно-двигательному апарату проводилася. Це было в Криму, Сакский, бывший Сакский военный санаторий, где по суті все раніше це проводилось. Через анексію Криму сакський військовий санаторій залишився на окупованій території. Сьогодні втрата цієї медичної установи відчутна як ніколи гостро, адже він по праву вважається однією з найкращих вітчизняних оздоровниць. Завдяки унікальним властивостям грязі сакського родовища, сучасному обладнанню та професіоналізму медиків, саме там свого часу отримували зцілення сотні воїнів афганців А сьогодні бійці АТО, які отримали травми спинного мозку, шансів знову стати на ноги без такої реабілітації мають значно менше. И на сегодня у нас, насколько я знаю, 9 пациентов такого спинального плана пролечено за это время. Часть из них находится сейчас на лечении у нас. Двое, я знаю, находятся за рубежом. Ну, по сути, там такие сложные были ранения с полным разрывом, высоким разрывом спинного мозга. Поэтому, ну, к сожалению, перспектива такая, скажем, такая, не будем говорить. Мы надеемся на то, что... Єсть які то конечно, позитивні моменти, на пока двітельне лічення і длительная реабилитация. Тож зі свого боку, президент Литви Даля Грибаускайте на зустрічі з главою нашої держави Петром Порошенком пообіцяла, що вже зовсім скоро до цієї Прибалтійської країни на реабілітацію поїдуть півсотні українських воїнів. Вони пройдуть оздоровлення у тамтешніх санаторіях. У мене багато падаруночків є ще диків медведи, що співає в мене. Ведмедики, дитячі малюнки, колежі з фотографій. 27-річний львів'янин Назар з радістю показує, з якою увагою та вдячністю до нього ставляться волонтери та звичайні люди, які навідуються до лікарні. Дякують за те, що не злякався ворога, за те, що захищав державу. Назар потрапив до третьої хвилі мобілізації. І хоча тоді записували начебто тільки тих, хто вже служив, хлопці, які ніколи не вдягав камуфляжу, викликали у військкомат, причили повістку. Втікати Назар не збирався. Я от розказував всім, ну, вплинуло на мене. Я дивився один репортаж звітами, як багато от хлопців, хлопців, там, чоловіків, які там просили, ну, не, не те, що просили, щоб… Не ховатися бо ротації, не можна було зробити ротацію. Ми там хлопці сиділи по 4-5 місяців без ротації. Ну і як всі почнемо ховатися, то реально ніхто туди не, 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 не піде. Він не такий є, він не, не, не буде втікати, він не буде уникати нічого. Йому треба він, не, де, він не з таких боюся. Спочатку Назару сказали, що відправляти будуть не на схід, а в прикордонні загони у Західну Україну. Та після двох тижнів навчання на зенітника Назара призначили командиром відділення і все ж таки відрядили у зону АТО. Не страшно було, здавалося, що ніби і гра до першого пострілу, до першої стрільби. От тоді, от тоді ти вже починаєш розуміти, що це, ну, що це вже реально не, ну, ніяка не гра. От тоді Бо до цього, ну так. Вроді би і на війні, і не на війні. Ну, от такий стан до першого пострілу. В твою сторону. На передовій Назар пробув місяць до 9 жовтня, до того самого пострілу в його сторону. Я заступив на караул, територію обходили і пролунали постріли. І так схопив скільки три. Ну кажуть, три кулі. Ного хлопця доставили у Харків, там його прооперували. Поставили штиря відтяжку. У мене перебита в тазі косточка була. Ну і там, щоб нормально було, то я на такій твичасті був. Каже, та лікарня розділила його життя на до і після. Скалічені чоловіки без кінцівок, з втраченим зором. Все це кардинально змінило світосприйняття. Такий довгий кабінет і хлопця отак ліжко біля ліжка лежала. Я просто. Бачив, які хлопці, з якими пораненнями поприїжджали. То я лежав, я дякував Богу, що, що в мене ну це вважалося. Я так собі дивився, що у мене це просто подряпинка. Повно з хлопцями, які лежали біля мене. А потім був Київ. І Назара, який вже повірив у свою щасливу зірку, що його, на відміну від інших, оминуло страшне каліцтво, приголомшили лікарів. Сінечний м'яс е, нерв перебитий. М'язи почали зажиматись просто. Перша артерія була прострелена. Не поступала кров до м'язів, ну і почали м'язи відповідно відмирати. Ну, я не відчував. З самого початку я не відчував пальців на нозі. Хлопцю ампутували ногу. Я знала, що поранили, але я не думала, що настільки серйозно. Він казав, мамо, не переживай, все буде добре. І після операції він казав, все добре, не переживай. Назар на диво спокійно переніс це лихо. Під час спілкування зі знімальною групою усміхався та розповідав про плани на майбутнє. Він мріє про успішну кар'єру, сім'ю та дітей. Радий, що так обійшлося. Таким пораненим, що має можливість бачити, їсти нормально, рухатись, руки, там, думати. А нога – це зараз є класні протези, тому це немає нічого складного. Все буде класно. Я в це вірю, я це знаю. А поки що Назар згадує про військові будні і з впевненістю заявляє, якби можна було повернути час назад, обов'язково б став військовим. Це просто треба побути, там, відчути. От як ми, як ми от там були з хлопцями, пожити от пожити по цих окопах, зготувати там їсти. Ну це по-своєму є незручності, звичайно, там, спати в тих землянках. Ну, а з другої сторони, це. Не знаю. Просто всі один за одним. От в от мене асоціація от як, е, з хлопцями була. Це просто я був певний в хлопцях, які от, заді мене що вони там перекриють і не відступлять. Рідні бійця не розуміють, чому за таких хлопців горою не стоїть тільки держава. Кажуть, поки що не можуть зібрати всіх документів, аби отримати грошову компенсацію. Таких, як Назар, десятки. Тут навіть хлопці ампутували ноги і не можуть вони доказати, що вони були в АТО. Довідки їм не дають. Прикутий до ліжка Назар багато читає, цікавиться і стратегіями ведення війни. Теж саме радить і військовим чиновникам. Рекомендую почитати нашим генеральному штабі цю книжку. То якщо можете передати, нехай вони почитають цю книжечку. На наші питання, чи буде держава підтримувати таких як Назар, політики як завжди запевняють це завдання для них номер один. Забезпечувати тих людей, которые свою життя отдают во ім'я государства. Пенсії, компенсації, страховка, соцпакети Нельзя требовать патріотизму тех людей, которые видят, что о них не заботятся. Поки генерали та депутати вирішують, як нарешті покінчити з кровопролиттям на сході, Назар обирає протез. Поки що зупинився на американському зразку, який дасть змогу лазити по горах і навіть танцювати. Коштує він як квартира у центрі Києва. Це неможливо невелика сума. Неможливо при нашій зарплатах Зарплата... Зарплата. заробити такі гроші. 27-річний Назар розраховує на нашу з вами допомогу. На екрані ви бачите номер банківської картки, на яку можна перераховувати кошти. Горе таких хлопців це горе всієї країни.